Маш був. Щось димить, горить. Зелений гай і парк. Ось так тут. Дерева цвітуть уже. Так що. Ось зараз я. Але це алея от ЖК Львівського. Я тут і ввечері знімаю, буває часто. І зараз квітнуть сакури, білі такі. Раніше. Ось. Ось. А що я хотів розповісти? Зараз в сільраду звернулись люди з петицією. На цій алеї, ось зараз я їду, тут і такі алеї, ці сакури, і рожеві, і білі. Так ось поставили МАФ отам біля фонтану великого. Його не було, не тиждень, може більше. Поставили там, ну не більше двох. І тепер <laughs> зелений ото стоїть. І люди кажуть, що без ОСББ, це ж територія, прибудинкова територія, ось цього, мабуть, 1А будинку. А тут поставили такий, зробили МАФ. І тепер то все біля цього фонтану. І люди звернулись до влади, щоб його прибрали. Ось він стоїть. Каву тут будуть продавати чи ще щось. Ну, він дійсно не на місці там.
Ось так. Зараз з іншого боку покажу. Я теж підписав цю петицію. Ось він. Тепер от звідсіля не фонтана. Ну, не на місці цей МАФ. З людьми треба такі питання погоджувати. Тим паче це територія якогось ОСББ тут. Ось так. Сакури. Та не тільки от люди з цього будинку посадили, і вже ось такі гарні дерева. І каштан от молодий такий. І ось красиві які. О, і тут бджілки літають. Так що.